Створений, щоб справити враження, Ignite Bold від Dimplex – це приголомшливий і реалістичний електричний камін, який створює атмосферу затишку та тепла в будь-якій кімнаті. Поєднуючи в собі дизайнерське натхнення з найновішими технологіями, цей стильний електрокамін забезпечує ефект полум'я, який привертає увагу завдяки ефекту OptiFlame, створеному Dimplex. Цей сучасний електричний камін має дзеркальну задню стінку, яка збільшує візуальну глибину топки. Крім того, завдяки високому фронтальному склу ви будете зачаровані дивовижним полум'ям, що танцює над реалістичними дровами, створюючи неймовірний ефект. Ця модель доступна в трьох різних розмірах – п'ятдесят, шістдесят і сімдесят чотири дюйми. А за допомогою унікального комплекту для з'єднання ви можете з'єднати кілька пристроїв разом, щоб створити ще довший камін, що робить Ignite Bold ідеальним рішенням як для домашнього, так і для комерційного використання. Доступні три варіанти встановлення – фронтальний, кутовий або тристоронній, можливості для налаштування безмежні. Незалежно від того, прагнете ви створити вишукане враження чи яскравий центральний елемент, Ignite Bold ідеально підходить для будь-якого стилю та дому. Використовуйте програму Dimplex Flame Connect або пульт дистанційного керування, щоб змінити налаштування на свій смак, регулювання кольору, яскравості, швидкості та навіть кольору підсвічування – усе одним натисканням кнопки. Запатентована технологія Comfort Saver зменшує непотрібне споживання енергії, одночасно зберігаючи стабільну кімнатну температуру, забезпечуючи все необхідне тепло ефективним способом і допомагаючи заощадити до одинадцяти відсотків енергії. Відкрийте для себе Ignite Bold від Dimplex. Відчуйте краще життя.